Дорогі друзі, шановні громадяни Союзу найкращих друзів. Сьогодні я хочу поділитися з вами справжньою радістю і гордістю за те, що ми разом робимо щось неймовірне. Наш Союз – це не просто місце на карті, це мікронація, яка творить історію. І ця історія вже виходить за межі наших кордонів. Під час моєї недавньої поїздки в Німеччину я дуже скучив за вами, за нашою мікронацією, за тим духом єдності, який робить нас сильними. Кожен день я думав про те, як ми разом рухаємось вперед і створюємо щось унікальне. Ми вже встановили міцні зв'язки з нашими братами і сестрами з Молосії. Це справжній дружній союз, який відкриває перед нами нові горизонти співпраці та взаємної підтримки. Ми разом творимо майбутнє, де кожен голос почутий, а кожен крок веде до успіху. Наші двері відкриті і для Європейського Союзу. Так, друзі, ми почали діалог з тими, хто творить великі рішення, з тими, хто підтримує ідеї розвитку, прозорості та партнерства. Це визнання нашої роботи і доказ того, що наш союз росте і стає сильнішим. А тепер уявіть, ми розпочинаємо встановлювати зв'язки з відомими світовими брендами. Так, саме так. Ми відкриваємо для них наші двері, щоб стали частиною нашої спільноти, щоб ми разом створили нові можливості, нові робочі місця і нові перспективи для кожного серед вас.
двадцять одна ціла дев'ять десятих рівень.
Це неймовірний час для Союзу найкращих друзів. Час, коли мрії стають реальністю, а ми творці свого майбутнього. І я впевнений, разом ми здолаємо будь-які труднощі і досягнемо найвищих вершин. Дякую за віру, за вашу енергію і за те, що ви частина цієї великої, сильної родини. Разом ми сила, разом ми союз найкращих друзів.